Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Вийшла на свій город, ось картопля у нас росте. І серед картоплі росте ось така рослина. Мені треба їх вирвати, ці рослини. Обов'язково треба вирвати. О, я вирвала. Ось вона така. Як називається ця рослина? Скажіть мені, будь ласка. І яке відношення ця рослина має до консервування огірків? А вона так і має. Але скажіть мені, будь ласка, яке відношення, чому огірки і ця рослина? Буду всім вдячна, якщо ви мені напишете в коментарях, що це за рослинка, чому вона росте в мене по картоплі, тому що я, коли полола, то пропустила, і вона виросла. І тут навіть не одна, а їх тут декілька. І між рядочками вже ростуть. Буду вам дуже вдячна.